Вам призначили магній, а ви розгубилися у різноманітті його форм? Зберігайте це відео, а я розкажу, як обрати магній правильно, адже цей вибір залежить від цілі, яку ви переслідуєте. Якщо вам потрібен магній для загальної підтримки здоров'я, то можуть підійти більш поширені форми магнію, такі як магнію цитрат та магнію гліцинат. Обидві ці форми мають гарну біодоступність та можуть бути легко засвоєні організмом. Магній гліцинат також може бути корисним для зниження стресу та тривожності, оскільки він має м'який вплив на нервову систему. А якщо ви активно займаєтеся спортом та хочете підтримати функцію м'язів, може бути корисним магнію лактат. Для покращення сну рекомендується приймати магній гліцинат за 1-2 години до сну. І останнє, якщо вам потрібен магній для регуляції обміну речовин та рівня цукру в крові, то магнію цитрат та магній гліцинат будуть